Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні дві події урочисті заставляють хвилюватися нашій побожній душі християнській і закликають нас роздумати над ними. Перша подія – це свято всіх святих в землі українській прославлених, тому що друга неділя по зелених святах вшановує всіх святих нашої землі прославлених. І подія Тернопільська – це вшанування чудотворного образу Божої Матері Тернопільської, плачучої. Ми сьогодні чули із прочитаного Божественного Євангелія, як Господь кликав за собою учнів, збирав їх довкола себе. І оте Христове «Ідіть за мною», яке воно всесильне. От вони залишають все, свій промисел, човни, неводи, родини, свої домівки, оселі, і йдуть на цей заклик Христа. Ми сьогодні можемо тільки уявити той великий похід, котрий триває вже дві тисячі років. Сказав Господь: ідіть за мною, і за ним пішли святі апостоли, пішла Матінка Божа, пішли жінки-мироносиці, служачи йому. Він сказав: ідіть за мною, і за ним пішли великі апологети перших трьох століть християнської історії, починаючи від первісної церкви, залишаючи все і нічого не боячись, тому що майже всі поклали життя своє за утвердження віри Христової на землі. Ідіть за мною, сказав Господь до великих святителів і учителів церкви золотої доби християнської історії. І вони пішли за ним. Уявімо собі, Афанасій Великий був шість раз засуджений і сидів у в'язниці. Іоанн Златоустий загинув у ув'язненні, помер. Василя Великого постійно переслідували і страшили його, і тим, що заберуть від нього все майно, і пошлють його в заслання, як це не помагало, казали: ми тебе вб'ємо. А він казав: це для вас смерть страшна, а для мене смерть – це здобуток.
Тому що вона поєднає мене з Христом, котрому я вірю. Ідіть за мною, сказав Господь до великих подвижників Церкви Христової. І вони пішли за Христом. А наскільки це почесно і наскільки це величаво, що вже більше як тисячу років і до нашої землі, і до нашого українського народу промовив Господь: ідіть за мною, і до того походу почали з кожного покоління приставати люди, українці, котрі повірили в Господа. Це сьогодні ми віримо в спокої. Ну, минулися там десятиліття два назад, оті неспокої, котрі тут були в Галичині. Але в більшості прийшла неділя свята, і серце, душа тягнеться до храму, до Господа. Бо тут звершується оце саме. Христос стає перед нами і каже: ідіть за мною. І люди відчувають це запрошення, цей заклик Господній, і йдуть за ним. Пішли за ним і Іларіон, митрополит Київський, і Михаїл, перший митрополит Київський, і Антоній Феодосій, і Климент Смолятич, і Кирило Турівський. Пішли за ним князі благочестиві, що і життя своє віддавали за християнство, терплячи переслідування і біди, і війни, і поневіряння. Пішло за ним все військо козацьке, котре сказало, що найголовніше – це церква свята і віра православна. І збудували на Хортиці храм на честь Покрови, і був там чудотворний образ Матері Божої. І вони, виходячи в похід, ставали всі навколішки і знали, що вона покриє і що захистить. Це було єдиною радістю їхньою, тому що земля поневірялася, земля рясно поливалася кров'ю, а вони йшли за Христом. Вони були сповнені надії на Богоматеринську покрову. А віки сімнадцятий, вісімнадцятий та й до самого нашого часу. Хіба церкві було легше? Коли заплакали ікони в нас на Україні? сімнадцяте століття найбільше. Самбірська плачуча, так і називається. Теребовлянська. Чому плакали ікони?
Тому що Матері Божої, її Божественний Син ще на Голгофі вручив в її богоматеринську опіку увесь людський рід спасенний. І ми всі стали її дітьми. І вона так, як горнула до душі своєї свого Божественного Сина, так горне і всіх, весь люд хрещений і спасенний Господом. Вони не плакали б ікони, якби на землі нашій все було добре. Якби люди вірили спокійно, в храм ходили, будували своє спасіння у земному житті. Ікони плакали тоді, коли поневірявся народ, коли страждав народ, коли був переслідуваний, коли умертвляли, вбивали, нищили. От тоді плакали ікони і плачуть донині. Отак той похід прийшов до нашого часу. І йде Христос, апостоли, Божа Матір, і всі ті святі, святі церкви, і Вселенської, і нашої української. І кличе Господь кожним богослуженням: ідіть за мною. Що це значить іти за Христом? Це мало просто знати, що Христос був і що Христос нас спас. Іти за Христом – це мати думу про вічне життя, про Царство Небесне, котре Господь повернув нам своєю смертю, муками, своїм погребінням і воскресінням. Іти за Христом – це треба бути хрещеним, миропомазаним, це треба жити повнотою церковного життя, сповідатися, причащатися, жити в шлюбі, молитися вранці і ввечері, постити пости, котрі встановлені Матері Церквою, Матір'ю Церквою для нас, для нашого спасіння. А якщо прийдеться, то й життя своє покласти за це. Тому що, як сказав один святий отець, одна краплина радості райської, райського блаженства може осолодити солоне море. Отака та радість. Отакий той спадок, котрий Христос залишив нам. Ідіть за мною, каже Він і цим богослуженням, і цією святою неділею, і кожною божественною відправою, котра відбувається в наших православних храмах.
І ще одне, я мало знаю за чудотворну ікону Тернопільську. Я знаю, що вона об'явилася в одному помешканні кравця, котрий жив над озером. Я знаю, що вона почала плакати, він побачив ті сльози. І він подумав, що в хаті таку святиню тримати не можна, і віддав її до храму. Я знаю, що там, де вона біля неї, дуже багато тих зображень, котрі свідчать про те, що вона зціляла, вона молитвою уздоровлювала, вона, плачучи, утирала наші сльози, вгамовувала.